Всім привіт! З вами Бодя. І вчора я знімав відео про <laughs> такий, скажімо, смішний кадр. Е, Коротше, якби вчора я знімав відео про те, що я почав будувати турнік. І знаєте що? От, от я люблю такі моменти, коли ти робиш і робиш, тоді дороблюєш. Коли всі тобі кажуть, що це неможливо, що це все складно, і ти показуєш, що це усе можливо. Розумієте, треба зрозуміти, що неможливе тільки в голові. Я вже давно поняв, що можна все, можна абсолютно все. Немає неможливого, це тільки міф. Для когось це правда, але для мене це неправда. Для мене правда, що все це можливо. І результат. Ось стовп, ну це стовп, он турнік новий, він більш ширший. І для вас знову я зніму кадри, як я підтягуюсь, тільки вже на новому турніку.